Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте сьогодні подивимося на рунах розклад на сьогоднішній день, в яких буде енергіях, які події можуть трапитись сьогодні. Спершу хочу подякувати вас всіх за гарні, добрі слова, коментарі, донати, за підтримку, за увагу і ще за зацікавленість, за зацікавленість, знаєте, як небайдужих людей. Ну, добре. Зараз подивимося. Я знову на роботі, тому швидко потрібно. І прошу не звертати увагу на інтер'єр. Покажіть руни, які енергії сьогоднішнього дня для людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть руни. Енергії сьогоднішнього дня. Так. Сьогоднішній день для декого з вас зовсім якби в таких енергіях, що не хочеться нікуди рухатись, не хочеться нічого контролю, контролювати. Можливо, в когось, знаєте, ситуація вийшла з-під контролю, якась життєва. Так, ще які енергії? Так, руни показують, що наразі у вас якийсь застій, немає руху, немає просування. Енергії такі, якісь сьогодні застійні, спокійні, можливо. Добре, покажіть, що на фоні цих енергій може трапитись сьогодні. Покажіть руни. Події. Так. Ну, в когось, можливо, була запланована поїздка, може, кудись е, до родичів. Можливо, просто пов'язане це з вашим, з вашою родиною, то поїздка ця якось відміняється. Або ж, якщо це не поїздка, то вдома сьогодні у вас, в вашій сім'ї, можливо, може просто у вас сьогодні вдома, ну, як затишшя якесь, щось призупинилося. Якщо планували кудись поїхати, то не хочеться, відміниться. Якщо, може, в кого є транспортний засіб, можливо, поломка, щось пов'язане з цим, що транспортний засіб не буде рухатись сьогодні. Але по ітогу це принесе вам, знаєте, якось якусь чи то перемогу, чи успіх. Можливо, те, що ви сьогодні в себе вдома призупините якісь процеси, можливо, щось не буде у вас сьогодні робитися, то це вам як на благо, на користь. Можливо, будете поповнюватися, поповнювати свою власну енергію тим, що будете відпочивати. Саме вдома, саме з рідними і близькими. Про що тут? Покажіть, руни, більш точніше. Що тут? Так. Ну, тут руни показують, що якийсь результат е, вами отриманий, пов'язаний чи то з місцем якимсь конкретним, чи то з вашою родиною і вашою сім'єю, то він чомусь, цей результат, можливо, був не дуже радісним або розчаровував. І тому сьогодні вирішили це якось припинити. Можливо, отримали щось не дуже приємне, може звістку, може якась подія трапиться сімейна чи в вашому домі. Можливо, та сама, як я кажу, поломка або відміна якогось шляху. І ви не хочете сьогодні заморочуватися і просто будете відміняти все те, що не приносить вам радості або приносить розчарування. Добре, покажіть, руни, що ще сьогодні може трапитись. Яка подія? Так, у когось сьогодні можливе побачення чи зустріч, може знайомство якесь, або укладення якихось договорів. Це дасть свій результат. Результат доволі, знаєте, такий, який буде вас влаштовувати. Ви зможете договоритися. Так, і ви якось сподіваєтесь на те, що все буде добре. І, знаєте, можливо, навіть хочете, щоб не було ніяких загострень, ніяких перешкод на шляху до досягнення цього. І руни так показують, що може воно так і буде. Так, по-перше, Ви отримаєте захист в якійсь ситуації. Ну, може, ви думаєте, знаєте, що е, от людина планувала досягти чогось, планувала, можливо, союз якийсь створити, але тут відчула, що, ну, може, хтось не хоче вкладатися в цю справу чи в ці взаємини. Ви відчули якесь таке, знаєте, відчуття несправедливості, то ви отримаєте допомогу і захист в цій несправедливій ситуації. Все завершиться добре. Якщо ви десь думаєте, що вам не хочеться доводити якусь свою правоту, свою правду, відстоювати, то також все завершиться добре, тому що якось у вас, у вас буде підтримка. Ви будете відчувати себе, ну, захищеним. А робота ця чи контакти ці, вони стосувалися більше, знаєте, можливо, вашого якогось вибору. Можливо, ви обирали якогось партнера собі і хотіли б, може, щоб він вкладався більш сильніше в справу вашу або в взаємини. Але був якийсь вибір, і ви зробили його, зробите, вірніше, його сьогодні. По ітогу якихось своїх запланованих бажань, ну, в щось вкластися, досягти чогось. Будете робити вибір і будете думати, що це призведе вас до союзу, до гармонії, до взаємопорозуміння. Так, і якщо хтось сьогодні очікує звідкись допомогу або пораду, можливо, то, знаєте, вона буде трошечки, можливо, вас не задовольняти в тому плані, що, ну, у вас своє бачення, а у людини чи людей трохи своє бачення. У них буде якби своя правда, а у вас своя правда. Але все одно ви якось будете, ну, отримаєте те, що хочете, але трохи якось не так. Не так, як вам це бачиться. Чому? Ну, тут пройде оцей результат, цей захист і допомога, вони пройдуть, знаєте, як для когось в рамках того, що потрібно буде все ж таки окреслити свої кордони, щоб ніхто не впливав на вас так, як вам не хочеться. А в когось програється, що, ну, може навіть відмовитись від чогось потрібно буде, щось, можливо, залишити чи зруйнувати.
От, знаєте, як іде? Є бажання нового, є бажання результату, ви робите вибір, ви отримуєте союз якийсь, домовленість якусь, але вона трохи різниця від того, чого ви очікували. І от, щоб відчути себе, ну, захищеним в цій ситуації від якоїсь, може, несправедливості трошки, або, може, навіть лукавства якогось, то вам потрібно буде чіткіше окреслити, як з вами можна поводитись, як з вами не можна поводитись. Ну, заявити про це. В кожного своя ситуація, але якщо стане питання, ну, як, що обрати, то чітко заявіть про те, як з вами можна, що вам потрібно. Якщо це, до, до прикладу, стосується десь на роботі керівництва, то заявіть про те, що ви очікуєте ось такої зарплатні, ось такого графіку, ось такого поводження і ставлення до себе. Ну, я думаю, ви зрозуміли на прикладі, яка може бути сьогодні ситуація. Добре, покажіть, руни, ще, що сьогодні може трапитись. Так. Хтось сьогодні захоче змінити якусь непрояснену ситуацію з людьми чи людиною, може, десь в колективі. Але, знаєте, по ітогу ця ситуація, вона, ну, якось, ну, холодно, холодна ситуація, підвисша. Поки що виходу як начебто немає, ви не бачите з цього. Бажали би змінити. Або, може, не так давно, чи може навіть і сьогодні зміниться ваше ставлення якесь до певної людини чи до колективу, може, людей. І, знаєте, як зміниться, і ви не будете знати, чи так, чи ні. Можливо, захочете відсторонитися від когось чи від якоїсь справи. Може, не захочете брати на себе відповідальність. Може, не захочете, знаєте, як, ну, відповідати за щось. Але сьогодні щось так зміниться, і це призведе до, до того, що е, ситуація підвисне. Ви не будете якось розуміти. Так, це викличе у вас, знаєте, якісь негативні емоції.
І вам не буде хотітися не розмовляти, не спілкуватися. Можливо, ви сьогодні з кимсь посваритесь, а можливо, знаєте, як, ну, тут можуть бути варіанти того, що десь буде якась обманна ситуація, неправдива, можливо, ви будете сумніватися, правда це чи ні. Така якась ситуація сьогодні може бути, котра призведе до того, що вам, що у вас не буде достовірної інформації або не буде бажання з кимось спілкуватися. А що тут зміниться? Можливо, вас нагрузять, знаєте, якоюсь надлишковою роботою. Буде багато роботи, або не та робота, до якої ви звикли. Може так бути. І ви будете негативити, може у вас навіть не буде, ну, якби, достатньо знань на рахунок цієї роботи, ви будете думати, ну як же її вирішити. Можливо, хтось сьогодні зміниться, ну, в плані того, що взагалі, ну, якась, якось на гірше зміниться, більш кризово. І ви не будете просто розуміти, знати. У когось не буде вистачати знання. Якщо ситуація пов'язана десь не з роботою, то просто у вас буде, ну, наприклад, недостатньо просто знань, щоб вирішити якусь проблему. Вона зміниться сьогодні, ну, щось зміниться. Не знаю, можливо, ви розчаруєтесь в тому, що скаже чи зробить якась людина чи колектив людей. І це вас якось підвісить між небом і землею, будете в роздумах, але у вас не буде достатньо ще поки що інформації на сьогодні, щоб вирішити якось цю задачу, цю проблему. Ну, не дар, не дарма руни показали, що енергії сьогоднішнього дня такі якісь застійні і е, нерухливі. Добре, покажіть, руни, що сьогодні може допомогти в тому, щоб прожити цей день і розрішити всі ситуації на користь. Так, ну для когось дійсно будуть в допомозі стануть фінанси, якісь матеріальні цінності. Можливо, потрібно буде присвятити день зароблянню коштів, або, може, десь вкластися, за щось заплатити, з кимсь домовитись і, може, кого, комусь подякувати. Для когось може сьогодні стати в пригоді, знаєте, як внутрішній імпульс, почати спочатку, а якщо і не спочатку, то хоча б щось почати, знаєте, так, це стане в пригоді. Якось зібратися з силами, проявити силу духу, якось так. А що буде заважати сьогодні? Заважати? А заважатиме сьогодні бажання щось змінити.
Де такий натяк, що заважатиме сьогодні може для когось зміна того, до чого ви звикли. Можливо, потрібно сьогодні дійсно отут отстояти десь себе і тут проявити силу волі і силу духу. Ну, от якраз на заваді сьогодні буде, ну, можливо, поступитися своїм, можливо, якісь зміни сьогодні не на користь будуть. Тому е, такі і руни якісь неоднозначні. Бачите, і поїздки якісь можуть відмінятися, тому, можливо, що дійсно не потрібно сьогодні щось змінювати. Так. Так. Хоча руни кажуть, що е, не потрібно сьогодні і рішучих дій, і, знаєте, ну, як приклад, рішуче відстоювати своє і не давати чомусь виходити з-під контролю в плані того, що не так, як завжди, не так, як ви звикли, не придавати якби себе або своїх бажань на сьогоднішній день. Це буде сьогодні не на користь. Не на користь сьогодні буде якась, знаєте, зміни любою ціною, пробиватися кудись. Вам десь відмовляють, до прикладу, або так складається, що треба щось призупинити, а ви будете все одно вперто рухатись. От сьогодні це не на користь. Можливо, дійсно сьогодні потрібно відпочити, якось призупинити якісь процеси, бо показано, що їх призупинення приведе потім вас якось до успіху. Можливо, отут також треба обійти гострі кути і окреслити свої кордони, не напирати. Тоді ви будете якось більш впевнені в собі, почнеться період більш продуктивний, ви отримаєте все ж таки якусь допомогу, підтримку, але не напираючи, не різко, без гостроти і не змінюючи те, до чого ви звикли на сьогоднішній день. Ну, ось такі поради сьогодні від рун для нас. І остання головна порада. Так. Ну, сьогодні будуть, можливо, дані якісь шанси від долі, то треба до них прислухатись, можливо, скористатися цими шансами. І, знаєте, якщо це стосується якихось знань або прояснень, то сьогодні це потрібно буде зробити. Або ж, можливо, вам сьогодні щось відкриється. Можливо, навіть відкриється те, ну, як розрулити оці, оцю свою ситуацію. Можливо, мудрість сьогодні до вас якась прийде, або порада. Можливо, Остання руна говорить про те, що сьогодні вам щось відкритися може, і воно вам допоможе, скоріш за все. Але не, не треба сьогодні різких рухів е, до того, що може, ну, змінити ваш спокій, можливо, або ваше пространство якось зруйнувати, чи, знаєте, як чітке окреслення своїх кордонів і проявити силу волі, силу духу. Комусь, можливо, це буде сьогодні в пригоді, щоб зрозуміти, бо сьогодні, ну, щось відкритися може в вашому полі, в вашому просторі. Тому слухайте підказок, і якщо будуть якісь дані вам сьогодні шанси, то також з ними, ними скористайтеся. Але не різко, не агресивно і не змінюйте собі. Просто не змінюйте собі своїм цінностям. І цінуйте те, що у вас вже є. Тому що руни показують, що сьогодні на користь буде якраз, знаєте, не знецінюйте себе, не знецінюйте своє власне. Бо ситуації можуть бути різні, в тому числі і неприємні. Але поважайте себе, і все буде добре станом на сьогодні. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю вам всім успіхів, мирного дня і до нових зустрічей!